Єдина людина, котра буде з вами завжди, це ви. І зрозумійте, будь ласка, якщо ви ненавидите самого себе або саму себе, якщо ви не любите себе, якщо ви не вмієте з собою проводити час, то звідси й ростуть ніжки того, що я не можу бути одна, я боюся бути в старості. А що я буду робити, якщо мене всі кинуть? А де ці всі люди? А якщо мене кинуть друзі? Ще раз. Якщо ви не навчилися проводити час разом з собою, навчайтеся. І навчайтеся не тоді, коли ви залишилися на самоті, без друзів, без родичів, без нікого. А якраз таки, коли ви в комфорті, коли у вас це все є. Бо коли ви вже в ситуації, пізно тренуватися, пізно себе прокачувати, зрозумійте, будь ласка. Бо чому пізно? Бо це буде важко робити. <clears throat> В рази важкіше буде робити це, коли вам вже болісно. Як ви це не розумієте? Тому ще раз, лише єдина людина, котра з вами буде завжди, це ви самі. І більше ніхто. Всі інші можуть кудись піти, кудись іти, щось зробити не так, кудись там десь якось. Але тільки ви можете бути разом з собою. І якщо ви себе ненавидите, не любите, а ще якщо ще щось там вам не подобається, то розумієте, що треба робити? Правильно, розбиратися, чого ви не любите, як себе полюбити. І взагалі, як ви можете бути самотніми, якщо у вас є ви? М?